Призначення зачісок. Стилі зачісок можна виділити за такими параметрами: зачіски на щодень, тобто побутові зачіски, та ошатно-святкові, тобто видовищні. Побутові зачіски можуть бути найрізноманітнішими. Це й недбало нашвидкоруч затягнутий вузол чи хвіст, колосок, французька коса на виворіт. Але і побутові зачіски, незважаючи на їхні загальні риси, у кожної господині мають свій неординарний індивідуальний характер. Побутові зачіски використовуються у різний час дня: вдень, удома, на роботі, в спортзалі, ввечері в театрі, на вечірці. Зачіски дуже різноманітні, їх форми залежать від специфіки праці. На форми зачісок також справляють вплив сезонні зміни погоди, необхідність користуватися головними уборами. Зачіски побутові повинні відповідати напрямові моди, індивідуальним особливостям клієнта, роду діяльності, бути зручними та практичними. Видовищні зачіски – це конкурсні моделі, що поділяються на повсякденні, вечірні й фантазійні. До видовищних зачісок відносяться зачіски, призначені для виступу на сцені, в театрі, цирку, а також зачіски для наречених. Видовищні стилі зачісок – це яскраві, святкові, підкреслено зухвалі. Такі зачіски часто призначені для виступів у театрі, на естраді, карнавалі, спектаклі. Видовищні стилі зачісок мають доповнювати образ, збагачувати його. Зазвичай вони асоціюються із зачісками середніх віків, тобто історичними віяннями в галузі моди. Вечірня зачіска повинна в першу чергу підкреслювати жіночність і чарівність. Вона повинна бути пишною. У вечірніх зачісках присутні прикраси з волосся, квітів, намиста. Дякую за увагу!